Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами подивимося, що чекає вас до кінця року. Так, у нас містична Ленорман. Це не варіанти, це колоди, які будуть доповнювати одна одну. Так, а подивимося ми з вами, вже буде маленька підготовка до річних розкладів. Ми подивимося 12 домів, що буде відбуватися тільки, ну, до кінця. Так. До кінця року. Є. Допоміжна. Розкриває основну карту. Ну що? Дивимося, за щось переживаєте дуже сильно. Добре, так, ви. Ви. <laughs> Ви мужчина. <laughs> Ви мужчина. Дуже дієва особа, в принципі, якщо на вас іде така сигніфікація, ви жінка, тобто ви в таких чоловічих бойких енергіях. Або ще може бути тут додаткова карта собачки і певний такий дім ще може говорити про те, що ви в якихось енергіях з кимось. І це дуже на вас впливає, це як дружні стосунки, але такі як сердечний друг. І ця енергія цього мужчини на вас, ну от вона має якийсь головне таке, головний вплив на вас.
Ну, напевно, що позитивний, скоріше всього сказати, тому що тут така вірність є, або якісь розмови, переговори, зустрічі можуть бути. Ну, але це, в принципі, це енергія. Це ще може бути по енергії, що ви вірні, ви от, не міняєте якихось своїх намірів, цілей відносно дому. Ще може бути енергія прив'язана, ваша енергія, ви самі прив'язані, скоріше всього, от щось зв'язано з сім'єю, з домом, з коханням, з близькістю, тому що і ваша активна позиція. <clears throat> Я кажу, тут може бути якась любовна історія така, ну або сердечний друг. Якщо мужчина дивиться, це ваша енергія, це все про вас. <clears throat> І так, момент. А якщо от жінка, це я вже сказала, ваша активність. Ну і плюс. Плюс те, що я сказала, що може бути ви в таких енергіях. Так, дім грошей. Є сімейна потуга, так сказати, зустрічі, моменти, приємні моменти, якісь вкладення, розвиток, якісь підтримка, тому що це ще дім батьків, а тут сімейна така карта може говорити. Тобто якась сімейна підтримка по питанню грошей і зміни в грошах. Скоріше всього, для вас доцільні до кінця року, і це може бути зв'язано ще раз з різними моментами, зустрічами, приємними подарунками, вкладеннями, поздоровленнями і тому, ну, можливо, поздоровлення для вас будуть еквівалентні. Тобто якісь, а взагалі приємні зміни навіть якимось як подаруночком, якщо так брати, в моменті грошовому. Якісь дуже приємні, можна десь навіть несподівано щасливі зміни для вас. Причому тут така, знаєте, і активність є, і Юпітер тут так впливає по-серйозному, можна сказати, Юпітер, він щедрий, знаєте, благословляє. Ну от, щось в цьому напрямку. Хороша позиція. Так, тепер у нас ваша не вплив, а як ви співпрацюєте з суспільством, ваша робота руками. Руками – це все, що навколо вас, от що ви запускаєте, в принципі, в дію. Ваші близькі дороги, якісь такі подорожі, маленькі, переїзди, поїздки, але ви тут в рухливій карті. Так, якісь синенькі, щось я тут заділа синеньким на руці. Так, ох, поїздок море, ого. Доволі, доволі, дивіться, тут або ви вирішуєте якісь, або з кимось, бо допоміжна карта ведмедя, може це питання влади, але самі карти хороші, тобто ви при силі, Ви заявляєте про себе, також допомога для вас, і обійти якісь... Можуть бути, бо тут у нас змійка причаїлася, але цей вершник летить на своєму єдинорозі, і тут йому Меркурій помагає, він все знає, він все розуміє, ну і <laughs> так сказати, він справляється. Ну, напевно, це ваша сила якась. Ще дивіться, це може бути карта маленького бізнесу або вашої роботи, де ви почуваєте себе, ну, повновладним таким хазяїном, господарем. Жінка, чоловік, немає різниці. От тут зараз карта говорить чисто про вас. Також доволі хороша позиція. Так, рідні, близькі. Рідні, близькі, дім нерухомості, от якась позиція така, дім матері і зв'язок взагалі. Отут такий. Ну, давайте подивимося з вашою позицією. Так. Ну, дивіться, тут взагалі у нас перстеньок іде, <laughs> перстень і звістка, або документи. Це може бути задокументований союз, раз. Щось будете вирішувати, або, ну, я не знаю, ну, тут є вже дороги такі, може бути і тут така, також якийсь рух, і тут рух. Так що це може бути зв'язано з якоюсь поїздкою, дорогою, задокументованим союзом, або підписами, або моментами, коли ви оформляєте якісь документи, також може бути. Ну, щось закріплюєте, може навіть і юридично. Так. Ну що, в принципі, дім радості, розкриття своїх хобі, можливостей, дім дітей, приємності, можливо, навіть сексу, ну і тому подібне. Дивимося, що тут. Тенс. Рибки. Хо. Карта таємних. Може бути, що це якісь утаємничені стосунки, в принципі, може. Може бути ще, що ваше хобі зв'язано, до прикладу, з написанням чогось, або з вивченням чогось, або з ну, щось паперове, до прикладу, ну от, ну, у мене не хобі, але от колода також може бути книжкою, розумієте? Це все, що несе інформацію. І момент, в принципі, хороше, це може бути вкладення, купля-продаж також може бути, воно вам, ну, якби допомагає. Якщо це дім вже ваших дітей, Якщо вони, звісно, у вас є. Ну, тут, в принципі, ну, емоції, якісь скриті емоції, ну, може бути в такому випадку щось будете, ну, або слідкувати, або під прикриттям, так сказати, керувати життям ваших дітей. Ну, якось так. Чи можуть бути сексуальні, тут я вже сказала, якісь або втаємничена якась історія, поки не, ну, може вона відкриється чуть-чуть пізніше, а тут якась така, ну, ці глибокі почуття і щось прикрите поки що. В принципі, карти хороші. Так, от складний будиночок, у нас тут два складних будиночка, і ми зараз подивимося, тому що це робота, це борги дім, це обов'язки, це певне навантаження, може бути навіть, ну, знаєте, відпрацьовки різні, кармічні, ще щось. Закриття. Оце да. Ну що, збирайте свій урожай, ви щось дуже добре пропрацювали, тут щось у вас явно закривається. Борги, якщо були, закриваються, щось ви, ну, тут є момент, що або ви знайдете, ну, яким чином, або щось буде легше. Ну, тобто це йде, робота зроблена. Дивіться, скільки той віл везе того сіна. Тут коса є, розумієте? Робота зроблена, щось закривається. По суті, якщо так говорити, ні боргів, ні складнощів. Що може бути? Тут я не можу поки що сказати питання, що ви без роботи. Тут в такому випадку має бути трансформація. Якщо ви шукали роботу, дивіться, тут буде певний момент трансформації. Можливо, досить швидко. Може, не в цей період прям, але досить-досить швидко. От можна сказати, зразу після, ну от бачите, одиничка йде у нас тут, можливо, зразу після Нового року ви знаходите роботу, ну от щось таке. Це якщо люди шукали роботу або ще щось в тому роді, от якось були без роботи. А так, то ви збираєте тут врожай. Так, що з вашими партнерами? Ситуація в партнерстві. Тримайте тут або <laughs> обезбашені, слухайте, хтось заб'є на роботу, <laughs> так сказати, або що, щось у вас тут таке приємне відкривається вроді, ну або може бути дійсно підвели якісь підсумки, і люди, ну виходить, ви розумієте, оця ситуація, це ваш внутрішній світ, скажімо. І тут момент, тут серце, тут кохання на партнерство взагалі лягає. Партнерство, дім партнерства, ми дивимося любе партнерство. І ще може бути, ну, любе партнерство. В принципі, тут Якщо начальник у вас є, він має до вас, ну якби, ви захочете піти в якийсь позачерговий відпуск, він скаже, та йдіть, або ще щось. Ну, до прикладу, отак, ви розумієте? Сердечна якась така історія. А взагалі, можна сказати, у вас якесь нове обезбашене кохання, нове, або просто обезбашене, або люди, які от партнерство і відриваються на повну, ну просто насолоджуються життям. Це карта дитинки. Ну, отак. Ще один складний дім, дім трансформації або те, що готово піти. Ще також дім може говорити про чужі гроші. Ну, гроші, до прикладу, якщо ви одружені, заміжні, це може бути батьків, ну, до прикладу, якесь вкладення вашого чоловіка. Ну, або ще щось так, але ми дивимося тут. Так, тут книга, опа. І пташки, пташки і сови. Це, по-моєму, момент, дивіться, книга, якесь хобі йде, з чимось ви або втаємничена історія, і тут трансформація. Ну, перше, це є все-таки знання. А знання, ну, в більшості. Тут вже також пташки у нас, і пташки такі по цьому. Щось має принести вам реально от якийсь або не те, що дохід, а інтелектуальний дохід. Трансформація в якихось знаннях, трансформація в якійсь, от щось поміняєте, свій світогляд, або те, як ви до когось відносились, або з кимось спілкувалися, якась таємниця може відкритися. От в такому плані <clears throat> тут буде. Так, чекайте, щоб я не збилася. Це восьмий, дев'ятий. Дев'ятий у нас далекі подорожі і також духовний ріст. Ой, далекі подорожі, це реально далекі подорожі. Далекі подорожі і серце йде. Духовний ріст. Ну, дивіться, якщо ви намилились в якусь подорож взагалі, хоча у вас тут є, бачите, і короткі, і далекі, якісь тут таке питання, що людина може знайти своє щастя десь реально далеко.
Це карта гори, так, вона може і говорити про стопову ситуацію, але при тому вона може говорити і, ну, до прикладу, що ви вже десь побували, ви щось вже вклали, ви якісь знання здобували, ви, можливо, там з кимось познайомились, і тепер у вас іде от спілкування або розвиток стосунків, до прикладу, бачите? Може бути ще по духовному розвитку, що ви, як кажуть, жилу собі нащупали, в якому напрямку ви будете йти, які книги ви будете читати, куди ви збираєтесь поїхати і, ну, якби зберетеся чуть-чуть пізніше, тому що все у вас йде по серцю, в принципі. Але це у нас все-таки Ленорман, і я би говорила про більшу версію першу, яку я вам сказала. Так. Робота. Робота, кар'єра. А що тут? Хочу, буду, хочу, не буду? О, якось так. І місяць. Хочу, буду, хочу, не буду. Ну, з одного боку, це є певне переживання, але би мені все-таки хотілося вам сказати, що тут, якщо конкретно питання, бачите, все-таки місяць він впливає, місяць може говорити про якусь інтуїтивну вашу штуку, про що ви почали роздумувати, навчатися, відкривати для себе якесь нове бачення, нові знання. І це може бути зв'язано з роботою, з кваліфікацією. От вас штовхає ніби роби так, або не роби так, або треба поїхати, або треба відмовитися, або треба щось поміняти. І у вас отут іде, ну, з одного боку, ви вроді людина, яка може і справляється гарно, скоріше всього, зі своєю працею, дійсно. А з другого боку, це така, знаєте, якась як ігрова площадка. Ви будете роздумувати по моменту скоріше, або навіть не роздумувати. Або навіть не роздумувати. Тут якась звістка може прийти, так, чуть-чуть сунулась, вони от, так, є. Тут може прийти якась пропозиція або звістка. І ви можете роздумувати про моменти прийняття, неприйняття, або, знову ж, якоїсь поїздки, або набору інформації, або питання з документами. Ну, от щось може так впливати, і ви будете в той момент, ну, захоплені цією думкою, і будете, знаєте, от трошечки такі качелі. А добре це чи добре це? Воно мене засмучує чи ні? Чи я буду все-таки, от знаєте, це доволі непогана карта, все одно в моменті, ну, власне, в містичному Ленорман. Тому що вона тут говорить, що ви в страхи не ниряєте, вони вас не вибивають зі стану рівноваги, а ви ніби Взважуєте, ви ніби, ну, не граєте, ну, можна сказати, що десь так дивитесь на це життя, ну, як, в принципі, бачите його як гру. А що буде, якщо я шахматно, якщо я походжу так, або походжу так, або зроблю отак, от десь ви в такій позиції будете. Ну, що буде далі, судячи по всьому, напевно, може ви ще буде далі, <laughs> тому що ми дивимося таки на дуже коротенький термін. Може, ще буде під питанням, власне, питання, бачите, роботи, кар'єри і якась любовна історія тут. Дім друзів. Друзі, дорога, зміна якась. Тут може бути така історія, що ви кудись відправитеся, або друзі з вами. Ну, бачите як, тут якби відстань, відстань і якісь зміни. Так, щасливі зміни. Це може бути ваша поїздка, і ви зустрінете нових друзів, і ви там можете, до прикладу, ну, це будуть друзі, а потім, судячи по всьому, сім'я, скоріше всього. Або до вас приїздять в сім'ю, ну, тобто вашу родину або вашу сім'ю. Ну, карта <laughs> ну, просто співпадає карта дороги і щасливих змін, переїздів і подорожі. Тобто щось буде мінятися або відносно дружньої позиції, або зближення. З одного боку, бачите, тут карта лелеки, вона показує рух туди-назад, туди-назад. А все-таки кораблик, він або приїжджає, але якщо там любовна якась, вона може говорити, що він від'їжджає на цей, відсторонюється ніби. Але тут я не бачу поганої якоїсь ситуації. Знаєте що, ця карта ще може, ой, цей дім ще може говорити про людей, які втягнуті в вашу, ну, тобто заодно, ви з кимось заодно робите, ну, якусь свою роботу або свій бізнес. Отут також може бути якісь поїздки, от якби люди ну, заодно вовлічені, втягнуті в цю вашу історію. І це може бути, всі працюють, як, ну, знаєте, колектив як сім'я. Отак. Якісь зміни в такому випадку також можуть бути в колективі. Може, переїзд якийсь будете планувати. І яка таємниця для вас відкриється? Ну, дивіться, це якась зустріч, бачите? Або якісь кошти. Ха-ха, трансформації. Так і хотілося, на язиці були повернуться. От вам і повернення. Може бути якась таємниця, якась зустріч з людиною, хтось щось вам підкаже, хтось щось вам розкаже, хтось відкриється або відкриє таємницю, кошти можуть повернутися, бо співпадіння тут у нас вже виявляється. Ну, от якась така історія. Бачите, щось закривається, підведення якихось підсумків. В цьому році ви тут, оця карта, ви тут або за щось себе дуже сильно картали, що ви, можливо, вибрали не той шлях, не ту дорогу, не так зробили, не так пішли. І знов, дивіться, тут мужчина виходить, якісь дії, або не той мужчина, або чи той мужчина навпаки. Бачите, ключик, тут ключик для вас несеться, але ви себе за щось явно-явно картали, а ще може бути, що ви вели якусь очисну роботу і, скоріше, ну, в цій промальовці це як свідомості. Ви піднімали своє розуміння, ви шляхали, боже ж ти мій. Оце я кажу, у мене <laughs> потік так біжить, що я два слова в одне. Ви шукали шляхи розвитку в цьому, в розрішенні якогось оцього питання по ключику, ключове, але ключик несе розв'язання цього питання. Так що це можуть бути активні ваші дії, як правильно зробити, от поступити, куди переїхати, потрібно їхати, не їхати, що з цього вийде, займатися, не займатися якоюсь роботою, або, можливо, може хтось підприємницькою діяльністю, може ще, ну, тобто, дивіться, от в тому моменті є заключення, в будь-якому випадку є заключення якогось договору, або ви як фіксацію, от якби зупиняєте якийсь момент, отут також може бути по нерухомості, по якійсь історії, яка крутилася, а з документом, вона вже кажу, це як офіційне щось, крім того, що це само по собі офіційний переважно документ, в меншій стадії це інформація, хоча документ все одно інформація. От. Але тут, бачите, у нас така сорока. У нас така сорока, яка, в принципі, принесла цей перстеньок. От так. Ну що, пишіть, будь ласка, і до нових зустрічей. І всього найкращого. Мир і злагоди, щастя, любові.